Всім привіт! Сьогодні поговоримо про компактний, універсальний, але нашпигований крутими технологіями Gelius Smart TV Stick, який може бути приєднаний майже до кожного телевізора або монітора. Сертифікований Android 10, підтримка шаленої кількості кодеків, динамічний FPS, робота із HDR, здатність відтворювати відео у 4К 60 кадрів, а також звук в Dolby Digital 5.1. Gelius Smart TV Stick дає можливість перетворити телевізор на мультимедійний комбайн, встановлювати будь-які програми та дивитися улюблені відео із різних джерел. Більш детально про все це розкажу прямо зараз. Погнали! У коробці вас чекатиме тв стік, інфрачервоний плюс Bluetooth, пульт з підтримкою голосового керування та батарейками в комплекті, адаптер живлення, кабель microUSB на 2 метри, кабель OTG та посібник користувача. Про дизайн та ергономіку зовсім коротко. Сам апарат невеличкий та дуже легкий. Він реально майже нічого не важить і виконаний із приємного пластика з ребристою фактурою. На боковій грані роз'єм microUSB і LED-індикатор. Окрім нього, на корпусі немає більше нічого важливого. Пульт сучасний, теж компактний, вузенький. Лежить впевнено і можна елементарно дотягнутися до будь-якої кнопки. Звертаю вашу увагу, що пульт розрізняє голосові команди та набір тексту. Взагалі це надважливий елемент, який значно спрощує навігацію. За допомогою голосового набору можна моментально друкувати назви фільмів, програм тощо. Усі кнопки на пульті мають приємний хід і такий розмір, що промахнутися по них дуже важко. Підключення максимально інтуїтивне. У стік треба вставити подовжувач, з'єднавши іншим кінцем із блоком живлення або USB-портом на телевізорі. Далі просто вставляємо пристрій у HDMI роз'єм телевізора або монітора, і він готовий до роботи. Gelius Smart TV Stick має Bluetooth версії 4.2 і конектиться до Wi-Fi 2.4 або 5 ГГц. Після того, як стік потрапить у інтернет-простір, він запрацює наповну і продемонструє весь свій потенціал. Апаратна частина тут представлена сертифікованим Android TV 10 з усіма супутніми плюшками, предвстановленими фірмовими сервісами та працюючим Google Play, звідки завжди можна завантажити нові застосунки. Але не обов'язково використовувати магазин від Google, адже новенькі програми встановлюються також через звичайні APK-файли. Актуально, якщо хочеться користуватися додатками, яких немає в Google Play. Що є та що можна встановити? Насправді перелік просто величезний, але я скажу лише про основні застосунки. Перший – браузер. Один із найважливіших компонентів, який значно розширює можливості телевізора. Можна щось читати, дивитися, але головне – завантажувати файли. Ви маєте можливість додати в систему програми для перегляду IPTV, свій улюблений відеоплеєр, різноманітні онлайн-кінотеатри та багато іншого. Навіть стокових додатків достатньо, щоб дивитися майже все. Але якщо трохи догрузити різних застосунків, то нудно вам точно ніколи не буде. Ну і не варто забувати, що на Gelius Smart TV Stick можна пограти у легенькі ігри, але губу краще не розкочувати, адже процесор тут хоч і непоганий, як для стіка, Він все одно не розрахований на геймінг. Однак якісь розвиваючі ігри для дітей з простенькою графікою підуть нормально, а для комфортного управління можна під'єднати геймпад. Завдяки вбудованому Chromecast можна транслювати відео, фото або інший контент з мобільного телефона на екран телевізора. Що цікавого у налаштуваннях та серед можливостей Gelius Smart TV? По-перше, це підтримка HDR. Його можна вмикати для якогось контенту або вимикати, якщо він вам не потрібен. По-друге, Auto Frame Rate. Дуже приємна фішка, яка автоматично регулює швидкість кадрів в залежності від контенту, який відтворюється на екрані. По-третє, аудіоможливості. Стік має у розпорядженні об'ємне звучання 5.1 Dolby Digital, DTS та AAC, що вкупі значно покращить якість звуку під час перегляду фільмів, ігор або прослуховування музичних композицій. По-четверте, повноцінна підтримка 4К 60 FPS в YouTube, різних медіасервісах, плеєрах тощо. Ultra HD працює бездоганно. Для такого невеликого і доступного пристрою це дуже важлива особливість, яка робить його універсальним для більшості користувачів з різними моделями телевізорів. За роботу стіку відповідає процесор Amlogic, який несе на собі 4 ядра Cortex A53 з графічною підсистемою ARM G31 MP2, оперативної пам'яті 2 ГБ, а накопичувач 16. Цього більш ніж достатньо для всіх користувальницьких завдань, а також плавної роботи системи. Як ви й самі могли бачити на відео, інтерфейс працює дуже швидко, анімації плавні, тож мені дійсно було вкрай приємно взаємодіяти з ним. Ну і важливо відзначити безмежну кількість сучасних кодеків, з якими працює герой нашого огляду. Серед них, наприклад, H265. Це формат, у якому часто записують відео новітні смартфони. З повним списком кодеків ви можете ознайомитись на нашому сайті, бо їх насправді дуже багато. І весь цей набір дозволить дивитись будь-який медіаконтент без зайвого клопоту. Gelius Smart TV Stick безумовно заслуговує вашої уваги. Великий об'єм пам'яті зберігання медіафайлів та додатків, підтримка HDR, об'ємне звучання, вміє працювати з відеофайлами 4К 60 FPS і загальна якість пристрою висока. Дякую за перегляд, будемо вдячні за вподобайку та коментар. До зустрічі!